Готуємо соковиту скумбрію. Нарізаємо скумбрію шматочками. Я взяла одну рибинку і готуємо соус: дві столові ложки сметани. Додаємо дві столові ложки гірчиці французької, три столові ложки соєвого соусу. Ретельно все змішуємо до однорідної маси. Заливаємо соусом нашу скумбрію, перемішуємо і залишаємо маринуватися на двадцять хвилин. Тим часом нарізаємо цибульку кільцями, одна-дві цибулинки. Змащуємо оливковою або звичайною олією наше дечко і викладаємо цибульку. Наверх викладаємо рибку. Поливаємо залишками соуса і запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Смакота неймовірна!